Ми розшукуємо братика та сестричку, які зникли в окупації на Луганщині у селищі Бараниківка. Дівчинці Єві 4 рочки, а її братику Артему 8. Зв'язок з дітьми обірвався на початку повномасштабного вторгнення Росії, і з того часу про них нічого не відомо. Тож, якщо у вас є будь-яка інформація про Єву та Артема, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Тривають пошуки шестирічного Мишка Мельника, який зник також на Луганщині, а саме у селі Гречишкине. І про цього хлопчика у нас дуже обнадійливі новини. Ми розшукуємо його з березня 2022 року і тривалий час про нього не було жодної звістки. Ми не знали, де і з ким був Мишко та, власне, за яких обставин він зник. Ми зробили чимало програм про розшук Мишка, розповідали вам його історію і просили повідомити нам будь-яку інформацію про хлопчика. І коли, здавалося б, шансів уже майже не залишалося, у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі написав свідок, який повідомив, що знає про місце перебування Мишка Мельника. Ось яке повідомлення ми отримали.
Мишко в дитячому садку в селі Гречишкіно. Його туди приводить бабуся. Маємо фотографії.
Ми уточнили у свідка подробиці, і він підтвердив, що хлопчик нібито перебуває в окупованому селі Гречишкине та ходить у дитсадок. Також нам надіслали фото і навіть відео з хлопчиком.
Дитячий садок в селі Гречишкіно. Він знаходиться прямо у школі. Він один там. Називається Теремок.
Вітаємо вас зі святом!
А це фото, яке у нас було протягом майже 2 років пошуку. Якщо порівняти з тими, які нам надіслав свідок, то дійсно на обох світлинах дуже схожий хлопчик. Також у пошуку нам допомогли осінт-спеціалісти, які шукають інформацію у відкритих джерелах. І їм вдалося знайти сторінку у російській соцмережі «Однокласники» ймовірної мами Мишка Мельника. Ось вона, а ось вона, власне, разом із маленьким Мишком. А це фото хлопчика вже у трохи старшому віці. До речі, останнє фото Мишка його мама викладала у себе на сторінці у лютому 2023 року. Тож, судячи з повідомлення свідка, фото та відео, які він надав, а також соціальної мережі мами хлопчика, усе вказує на те, що, на щастя, з Мишком Мельником усе гаразд і, ймовірно, він перебуває у селі Гречишкине Луганської області.
Утім, наразі ця інформація не підтвердилася і бути впевненими на 100%, що хлопчик знайшовся, ми не можемо. Тож прошу усіх, а особливо жителів окупованого села Гречишкине на Луганщині. Якщо ви бачите цю програму, то, будь ласка, перевірте, чи дійсно у дитячому садочку «Теремок» навчається Мишко Мельник. По можливості зробіть фото чи відео із ним та його мамою і надішліть нам у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Також з нами можна зв'язатися за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.